Ось і прийшли перші приморозки. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, ранок, четверта година. На градуснику, як бачите, мінус два градуси. Листовий апарат уже починає замерзати, береться таким льодом, блистить листочок, уже він холодний, почина, почина примерзати. Тому було екстрено прийнято рішення зрізати врожай, що залишилось. Небагато залишилось, але залишилось. Я його до останнього не зрізаю, тому що воно таке передає день-два і знову, можливо, буде невеличке тепло, тому до, до останнього тяну, так що е, було прийнято рішення зрізати. Що ми зрізали, зараз я трішки покажу. Ось така картина, вийшло в нас вісім ящичків. Це ось кишмиш Ребекка зрізана, потім Red Globe риночний, шикарнючий. Дивіться, які гронки. Просто тут, потім тут остатки зборна, там гронка, там гронка ще залишилась. Три ящичка було содружество, співдружність. Один, два і ось третій. Потім п'ять гронок пам'яті Смольникова зрізано. Тут гронка Енергодару, ефект М ще довисів, там гроночка Аватару, посланник гронка, сударушка гронка, ну все по гронки. Ребекка вже була і було зрізано оця красива гронка серце Вавилон. На прививочці я її тримав до останнього, вона вже визрівша була, так що ось така екстрена зрізочка. Зараз ми все ховаємо в тепле місце в приміщення, щоб не пошкодило морозу. Бо якщо в нас пошкодиться гребінь, ягідка, вона лежати не буде. А завтра ми все трошечки підчистимо, переберемо, можливо, де пошкоджену ягодку, і будемо закладати співдружність і Red Globe риночний для зберігання. А інші будемо споживати, ну ще ребеку положу, споживати, тому що вони довго не лежатимуть. Так що якось так, ось і перві приморозки, п'ятнадцяте жовтня. Ну а як у вас ситуація з приморозками?